Тихіше, от подивіться, перше питання. Згідно чинного законодавства, соціальна сфера села має право на два гектари на О С
Має право.
Першу чергу.
Г.
До двох гектар, так.
А до двох гектар. І через це, насправді, на соціальну сферу потрібно виділяти землю. Друге питання, що залишок, безумовно, виставляти на аукціон. Але це згідно чинного законодавства, якщо є землі запасу, то виділяється на О С Г для а, цих людей.
Ми так.
І, і так далі. Я хотів би, щоб розібрався з цього приводу. І соціальна сфера, яка не отримала паїв, тобто це ті, хто не отримав паї. Тому що є ті, що отримали паї, а є ті, що не отримали.
Так.
Ті, що не отримали, повинні отримати на О С Г.
У нього список, бо він їх викинув.
Добре, слухайте, отримали питання?
Да,
Що ж ми приїхали до вас?
начинается. А без этого нельзя?
Ні, та то ж нас всі дурять на кожному
Не.
У
Не, а
шагу.
нас собрання, і ми должны.
дурят. Я вам дурю, вот я без камеры разговаривал только что. Давай, выключи, Паш, поговори нормально.
Ну дивіться. Ні, ну дивіться, по поводу, ж- по поводу земель тих, що є на території Новопетриківської сільської ради.
Ну ви ж, ви ж йому казали так, тепер так.
Моніторинг проводиться. Є доручення голови райдержадміністрації, протокольної наради. Є у мене вже п'ятнадцять доручень по Новопетриковці. Коли я закрою, я не знаю, відписуюсь тільки на ці доручення. Мені ніколи і моніторинг робити.
Що він?
Потому що цілими днями, видите, принимаю людей.
Що за до- доручення?
Доручення, щоб провести моніторинг, щоб найти эту землю. Вот как мы закончим отписываться от доручень, мы сделаем наконец этот мониторинг, и тогда я вам обещал, э, цей мониторинг
А через
І скільки, скільки це буде?
будет доступен. Я не могу сейчас сроки, я вам уже раз называл сроки, я в них не
Ні, просто я просто.
Ви сказали.
влажусь, потому что я отписываюсь на доручення постоянно.
Виключення. А хто делає ревізію земель?
Ви сказали
Что?
Павлу Івановичу, ви
Ревізію земель хто робить?
Мониторинг.
розказали, що є вільна земля на території Новопетриківської сільської ради. Ми людям пообіцяли.
Ну, а что, я нема вільної?
Люди зараз нас.
Я вам показал, де вільно, через суди.
Ну так де вона? Де?
Я вам сказал, де вільно, в громаді ваша земля є.
Де?
Те, которые через суды.
Так дайте нам паї, е, де вона знаходиться? Е, Знаход...
А что я вам, я, я не знаю, где она находится.
Ну так ви ж моніторите.
Где не востребован? Это ваш землеустроитель местный должен знать.
Ви обіцяли нам, що є вільна земля.
Где не востребованные паи, вы не знаете?
Звертайтеся.
Поднимите, у вас в совете есть там схема эта.
Та ніхто нам нічого не дає, ви розумієте чи ні? Що б ми.
Ну, ми поки цю моніторинг не доробили. Доробимо, потім.
Коли?
Ну, якраз дітвора по
Добре. Доброго дня вам.
Доброго дня.
Олег Валерійович, ми до вас сьогодні, прийомний день у вас.
Добрий день. Я сейчас їду вже на Новоселовку на сесію очередна.
Если сомневаетесь в этом, пожалуйста, можете звонить.
Ми не сумніваємось, просто ви приймете нас, а потім поїдете.
Да, хорошо, кажіть.
У нас п'ять хвилин.
Да, кажіть.
Олег Валерійович, значить, хочу повідомити, що ми мали зустріч ініціативна група з е, головою облдержадміністрації Жебрівським Павлом Івановичем, який в черговий раз підтвердив, що на звільнені ділянки, на звільнені ділянки, які звільняються з землі запасу Новопетриківської сільської ради, першочергове е, м, право мають люди, які мешкають в селі, які тут обслуговують те саме.
Так. Сідайте, що ви.
Е, Він...
Е, Стоп, підождіть. Землі, ми балакаємо зараз за землі запасу.
Я далі, ви мене не перебивайте.
Ви маєте в виду земля, та, яка осталася після ушулу. Ви за цю землю маєте в виду?
Е, Ви мене не перебивайте, будь ласка. Значить, е, на, на той момент, е, значить, е, якщо ви відповідальність уникнули за один процент, за землю вам не, не, ви не зможете уникнути, тому що люди вимагають, ви списки викидаєте. Ми за те, що з недавніх пір невостребувані паї завдяки нашій ініціативній групі були е, передані до суду і через суд повера- повертаються в комунальну власність е, сільської.
Вони є комунальною власністю, вони не повертаються. Вони є комунальною власністю.
Воно і є, да, ну, е, договори ж роз- розторгли.
Дальше, я слухаю вас, дальше.
І ми вимагаємо, щоб цю землю роздали людям на сесії з, з депутатами. У нас є списки. Ті списки ви повикидали, а ми з- зберегли ті списки.
Во-первых, нічого я нікуди не викидав, це одне. Ті, які списки були.
Перші списки ви викинули.
Так, ми не будемо друг другу доказувати нічого, дальше.
Ми вимагаємо, щоб ви ці землі роздали людям по списку. І вони мають на це повне право.
Во-первых, вимагати ви від мене нічого не будете. Цей вопрос, якщо ви хочете, буде винесений на очередну сесію.
Через депутатів, да, через...
Як рішать депутати, так воно і буде. Ще договора, по крайней мере, не розторгнуті. Те, що вам відомо, рішення суду, його оскаржується і все остальне. Рішення суду, ви знаєте, не є остаточним. Є суди вищестоящі.
Ми не просто, не проти, але ми вам кажемо,
Ну от. От коли буде вже повністю розторгнутий договір, коли буде лежати е, на столі те, що договір розторгнутий, земля повернута, от тоді тільки буде підніматися цей вопрос. Коли це буде травень місяць, червень місяць, може, це ще буде тягнутися, е, і може це завтра рішиться, або півгода ще буде це тягнутися, я не знаю.
ми повідомляємо про, ми повідомляємо про те, що списки у нас є ті, що ви кидали ви,
Поки в мене ще нема нічого. Списки, і ще раз кажу, землями,
які подавали вам до сільської ради.
списки це не є, буде прийнято рішення депутатів про цю землю, от тоді буде розговор вестися за списки, за все остальне.
Да, щоб не, не роздали ви чужим.
Щас я нічого вам відповідати не... Та при чому тут чужі чи свої? Зараз ми балакаємо не про що.
Про все. Олег Валерійович, пора вже повертатися обличчям до громади.
Давайте так, ви мені указувати нічого не будете, хорошо?
Ми не вказуємо.
Та будемо указувати.
Ложіть списки, якщо ви так хочете, или зареєструйте їх Лариса Анатольевна і все остальне.
Будемо указувати, Олег Валерійович. Ми зареєструємо запит Але ви повинні повернутися обличчям до громади.
Те, що я повинен.
До громади, якій ви повинні служити.
Так, все, Павло Володимирович, я з вами розмовляти на цю тему не собираюся.
Не кричіть, бо- не кричіть, будь ласка. Ми спокійно балакаємо, не кричіть.
Я вже їду на Новоселовку.
Їдьте.
У вас прийом йде.
Хочете, пожалуйста, я секретарь, яка зареєструє.
Скільки земель сьогодні вільних на території Новопетриківської сільської ради?
Павло Володимирович, вопроси не до мене.
Комунальної власності.
Все.
А до кого?
Все, вийдіть з кабінету, я їду на Новоселовку.
Та що це таке?
Ви мені не указувати нічого не собираєте. Будем,
А ми не
Скільки
будем
вказуємо.
земель?
діяти согласно закону. Все.
Та ви вже ви дієте.
Согласно закону, скільки земель вільних на території сільської ради?
Разговор закончений. Ви читали ініці- рішення суда, що немає такої ініціативної групи. Все. Вам показати це рішення суда?
Є, у нас громада вибрала.
Все. Все.
Нас громада вибрала.
Вийдіть з кабінету, їду на Новоселовку.
Ми самі не, не вибирали. І не кричіть на нас, не виганяйте нас.
Я їду в Новоселовку.
Це здання сільського, сільської ради.
Все. Так що тепер?
Ви тут ніхто.
Що тепер? Що тепер?
Понимаєте, ви тут ніхто.
Виходьте.
Вам дали, щоб ви виконували свої повноваження.
Ви виконуючи обов'язки на період ви- вибрання і все.
І що тепер?
І нічого.
Ви мені будете указувати щось робити?
Ні, ми не вказуємо.
До свидания. Согласно закону, пожалуйста. Вам щось не нравится?
Ні.
Пожалуйста, в суды и так дальше.
Согласно закону, ви дієте проти закону. Постійно проти закону дієте. Павло Іванович, у нас, у нас сімейні клани, традиція, депутати всі рідня, сільська рада у нас вся рідня, так і живуть.
Запиши собі.
Громада окремо, а ми окремо.
Сон, со, сонечко, тоді тільки єдине питання. Вводити в воєнне пол- становище, призначати комісарів і тоді.
Ні. Ви знаєте, ми так уже взиваємо його до совісті, до людяності.
Мо- мо- Можна по децентралізації?
І не чує.
Можна, можна по децентралізації?
Давайте домовимося так. Приїде після першого квітня до вас Людмила Анатоліївна. Сядьте, узгодите це все. На підставі цього всього приймемо рішення. На сьогоднішній день перше питання. Після вісімнадцятого до вас приїжджає в Новопетриківку Олександр Вікторович по землі, по цьому всьому раз.
Да.
Після першого квітня приїжджає до вас Людмила Анатоліївна з цього приводу і доповідає мені два.
Всі питання до неї.
До сьомого квітня і Олександр Вікторович, Людмила Анатоліївна мені доповідає, на підставі цього будемо приймати рішення.
І співпраця обов'язково з ініціативною групою повинна.
Я перепрошую, обов'язково, ти записав же ж телефон вже Олександр Вікторович.
Я розумію.